Пан Бучин, і далі йдемо на військових.
Ви знаєте, коли я почув, власне, ці слова і виступ Володимира Путіна, мені чомусь нагадалася фраза Цицерона про те, що чим ближче до кінця імперії, тим її дії є божевільнішими. Тобто, насправді, мені здається, що шукати якусь логіку і якусь істину і сильно аналізувати, наскільки це коректно, аналізуючи, власне, виступи Володимира Путіна, напевно, некоректно і неправильно, і не варто уваги з тої причини, що ми знаємо, наскільки, скажімо, цінними, наскільки достовірними і наскільки надійними є ці висловлювання. Я, наприклад, мені чомусь згадалося, коли напередодні повномасштабного вторгнення Путін і чиновники, які приближені до нього, неодноразово наголошували на тому, що навіть не може бути мови про те, щоб Росія реалізовувала якісь повномасштабні вторгнення, повномасштабно воювала, нападала на Україну. І, в принципі, на практиці це виявилося абсолютно протилежному, в тому, що Росія двадцять четвертого лютого здійснила повномасштабний акт агресії. Так само і тут, наприклад, аналізувати, наскільки правдивим є висловлювання про неможливість удару ядерною зброєю по Україні. Ну, якщо б ми мали справу з політиком, який вміє тримати слово, дії якого є логічними і послідовними, ми могли би це брати за факт. А коли ми розуміємо, що тут е, ну, Росія швидше має мистецтво, Володимир Путін вміти, скажімо так, чорне назвати білим, а біле чорним і робити часто навпаки абсолютно протилежне до того, що вона, що говориться і про що натякається, ну то швидше, знаєте, в мене є е, побоювання, що, можливо, таким чином він, власне, і прикриває можливість того, що буде спроба якогось нанесення удару, в тому числі, можливо, ядерного. Ну, як то кажуть, час покаже, дай Бог, щоб так, щоб я був неправий, але в принципі, вважати це якоюсь істиною, так, про те, що, наприклад, Путін сказав, що не може бути мови, і ми заспокоїлися, однозначно цього робити не варто. Е, mm-hmm. І мені здається, що зараз в даному випадку Путін намагається, знаєте, просто якщо раніше він там до вторгнення повномасштабного або на початку намагався ще якусь логічну систему висловлювань, обґрунтувань побудувати, то зараз це швидше якась реакція, виправдовування, просто, знаєте, якісь такі... Е, я не знаю, слова для того, щоб щось спробувати пояснити, якимось чином виправдатися, і це вже просто, знаєте, створює якийсь такий хаос і когнітивний дисонанс. І ще один момент, от пан Олег зачіпав питання про Китай і про, власне, заяви сьогоднішні про можливу співпрацю і пом'якшення відносин з Китаю і США. Але я не знаю, чи всі бачили, сьогодні теж появилася інформація про те, що Міністерство закордонних справ Китаю заявили, що вони дуже чіткі і будуть надавати тверду і рішучу підтримку Росії і допомагатимуть її у вирішенні всіх наявних проблем.
І тут так само виходить певний такий дисонанс, коли з одного боку глава Китаю говорить про одне, а один з чиновників державних Китаю говорить, в принципі, речі, які абсолютно дисонують з тим. І тут теж важко говорити, так? Тобто тут можна припускати з одного боку, що слова Сі Цзіньпіна можуть свідчити про те, що, скажімо, Китай нарешті вирішив і прийняв своєрідну там неформальну пропозицію США розділити сфери впливу і стати одним з полюсів біполярної системи і фактично поставити, якби, не знаю, там крапку на амбіціях Росії, фактично, можливо, і за рахунок, скажімо, потім поповнення своїх територій через російські території, можливо, таким чином здійснити свій вплив. Це може бути один варіант. А другий варіант може бути такий, що тут просто є певне лицемірство. І, відповідно, Китай таким чином одне заявляє, потім заявляє друге, торгується певним чином. Ми так само розуміємо, що між Китаєм і Америкою є доволі багато протиріч, доволі багато каменів спотикання, і Тайвань, і взагалі домінування в Південно-Східній Азії, багато-багато інших моментів. І тому, в принципі, я би теж так, знаєте, однозначно не надіявся на те, що от вийшли дві заяви двох лідерів двох країн, і, власне, зараз все нормалізується. Тільки реальні дії, реальні кроки покажуть, наскільки це реально. Ну, дивіться, щойно пан Валерій Чалий сказав абсолютно правильну річ про те, що насправді зараз будь-яких підстав для переговорів між Україною і Росією не існує, тому що насправді, ну, абсолютно погоджуюся, якщо тебе хтось хоче знищити, то які можуть бути переговори?
Угу.
І, в принципі, дійсно, тільки на полі бою зараз відбуваються ті речі, які будуть визначати конфігурацію, ну, переговорів, вони однозначно колись будуть. Чи вони будуть в двосторонньому форматі, чи вони будуть в форматі багатосторонньому, але вони будуть. І, звичайно, що зараз від того, наскільки будуть розвиватися події на полі бою, буде залежати, в якому статусі будуть ті переговори, коли вони будуть, наскільки вони будуть реальними і так далі. Тобто зараз в Україні нема підстав для переговорів, а Росія не готова вести справжні переговори, тому що, як багато аналітиків відзначають, стратегічні позиції Росії не помінялися. Вона далі хоче знищити Україну, вона далі не готова миритися з існуванням України як незалежної держави, або принаймні як держави, яка не є в її сфері геополітичного впливу. Тому в даному випадку, якщо йдуть розмови про певні переговори, то це будуть псевдопереговори, які будуть використовуватися для відволікання уваги, для певної оперативної паузи. Тобто ми маємо розуміти, що зараз е, фактично Росія починає втрачати ініціативу і програвати на полі бою. І фактично Росії зараз архіважливо отримати певну стратегічну паузу, певний перепочинок для того, щоб, можливо, підготувати там частково мобілізованих, можливо, отримати якусь додаткову підтримку, в тому числі військову, від своїх союзників з недемократичного табору. І е, ми прекрасно знаємо в історії Росії, там, чи Ес Ер Ес Ер, чи Радянської Росії, там, чи імперії Російської. Е, власне, Росія завжди використовувала переговори для того, щоб мобілізуватися і потім нанести черговий підступний удар. Тому е, в даному випадку десь погоджуюсь, напевно, з паном Олегом в тому плані, що ті розмови з певного приватного формату переросли в формат публічний. І вийшов такий своєрідний казус, коли було заявлено про те, що, ну, ніби навіть, так, знаєте, звучало, що Путін прямо прагне і там шукає будь-кого, хто зможе там достукатися до української влади, і це вже десь змусило Росію реагувати, зокрема Пєскова, і певним чином навіть виправдовуватися. Е, Тому, ну, я не знаю, це би було дуже великою помилкою, на мою думку, якщо б Україна зараз погодилась на будь-які переговори. Слава Богу, що ми чітко декларуємо, що ми цього робити не будемо. І, ви знаєте, певні переговори, вони би були і, як вам сказати, вони би були певною формою легітимації повернення Росії на міжнародну політику. Тому що якщо б Україна почала знову вести певні переговори, то, відповідно, у Путіна були б певні аргументи, що, от дивіться, ми працюємо над миром, так, тобто, якщо Україна погоджується на переговори, значить і вона розуміє, що вона певною мірою не права, і це би, знову ж таки, певною мірою мінімізували оцю міжнародну ізоляцію, яку зараз фактично загнана Росія і її лідер Володимир Путін. Тому я думаю, що ми маємо розуміти, що ми, наше основне завдання – це перемогти на полі бою, а після того, як в Росії вже не буде варіантів і вона остаточно програє, тоді переговори будуть однозначно, але вони будуть, скажімо, в тому форматі, який буде вигідний Україні. Нас однозначно попереду чекає ще дуже довга боротьба за нашу незалежність, за те, щоб ми могли стати частиною демократичного цивілізованого світу. Але я хочу, власне, підкреслити, що, на моє переконання, незалежно від того, скільки буде тривати боротьба, який буде кінцевий результат, все рівно ми є вже зараз переможцями цієї війни. Тому що ми зламали плани Путіна знищити нас як державу. Тобто ми як держава відбулися, ми зараз формуємо нову націю. І, звичайно, що попереду ще тяжкий і довгий шлях, але, власне, дуже важливо, щоб зараз ми дійсно залишалися консолідованими, щоб ми розуміли, що, по-перше, насамперед треба покладатися на власні сили, щоб ми розуміли, що кожен з нас веде свій інформаційний та інший фронт, свою війну, і від сумарно від дій кожного з нас залежить наша сумарна перемога. Ну і, звичайно, що ми маємо дуже багато зусиль прикладати для наших, власне, дипломатичних контактів і для нашої мобілізації міжнародної демократичної спільноти, тому що це теж дуже важлива сторона і дуже важливий аспект нашої майбутньої перемоги.